Спонсор показу. Історія у пляшці.
Трьох водіїв-порушників, які вчинили дорожньо-транспортні пригоди, розшукали поліцейські. На кермувальників склали відповідні адміністративні матеріали. Правоохоронці нагадують, не намагайтеся уникати відповідальності, якщо ви вчинили автопригоду. Залишайтесь на місці події та телефонуйте у поліцію. За минулу добу тернопільські патрульні виявили два автомобілі, які перебували у розшуку. Першу автівку «Рено» зупинили за порушення правил дорожнього руху на дорозі Доманове-Тереблече. Під час перевірки документів патрульні встановили, що транспортний засіб перебуває у розшуку Державною виконавчою службою. Інший автомобіль БМВ, який також порушував, зупинили на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Під час перевірки інформації про водія та транспортний засіб, згідно з базами даних, встановили, що автівку розшукують. Тернопільські патрульні врятували жінку, яка декілька днів не виходила на зв'язок з рідними. Про інцидент у поліцію повідомив стурбований чоловік. Він розповів, що його тітка вже 2 дні не виходить на зв'язок, двері до її помешкання зачинені, можливо, їй потрібна медична допомога. Інспектори прибули за вказаною адресою, двері до квартири були зачинені. Тож, за згодою рідних, поліцейські потрапили до житла через вікно на другому поверсі. На щастя, жінка була жива, але на голос правоохоронців не реагувала. Їй надали необхідну допомогу та госпіталізували у лікарню. Намагався оформити грошову допомогу, а натомість потрапив у шахрайську пастку. В таку неприємну ситуацію потрапив переселенець. За словами потерпілого, в інтернеті він знайшов сайт з інформацією про матеріальну допомогу. Чоловік перейшов за посиланням, яке йому надіслали аферисти, та втратив близько 20 тисяч гривень. За фактом шахрайства слідчі почали досудове розслідування.
Спонсор показу. Історія у пляшці.